Ласкаво просимо до ланцет. Результати пластики, грудей в нашій клініці можна прирівняти до витворів мистецтва. Ми ретельно опрацьовуємо кожен крок, щоб наш пацієнт отримав ідеальний результат, і ми хочемо показати, які етапи проходить пацієнт на шляху до здорового та щасливого життя. Ми приділяємо особливу увагу підбору імплантів. З огляду на бажання та індивідуальні характеристики клієнтки, наше завдання створити натуральний, естетичний та бажаний ефект. Клініка ланцет має всі необхідні ліцензії та сертифікати, гарантуючи повну відповідальність усім медичним стандартам і вимогам. Перед операцією кожна клієнтка проходить ретельне обстеження включаючи загальний аналіз крові, електрокардіограму, дослідження крові на інфекції та рівень глюкози. Крім того, кожен пацієнт консультується досвідченим лікарем-анестезіологом, який забезпечує безболісність і безпеку проведення операцій. Наша команда використовує сучасні методи операції, включаючи дуалплейн та інноваційне обладнання. Що забезпечує швидку та безпечну операцію? Ми також встановлюємо дренажі на першу добу, щоб прискорити процес загоєння та зменшити ризику ускладнень. Після операції пацієнтка перебуває в палаті під цілодобовим наглядом досвідченого медичного персоналу. Ми пишаємося тим, що допомогли пацієнтці досягти мети і готові допомогти вам. Ми віримо, що краса і здоров'я йдуть пліч в опліч, тому ми постійно працюємо над тим щоб ви отримували максимальний результат. В ланцет, професіоналізм та турбота про пацієнта поєднуються в одному місці. Пам'ятайте, що ви найкращі і ви красиві, але якщо вам цього недостатньо, просто приходьте в ланцет.